Вітаю всіх добрих людей, господарників. От таку я картоплекопачку зробив однорядну причіпну лопасну по принципу вентилятора. Пробував нею копати. Копає, але треба ножа трошки переробити. Ну, пізніше я покажу. От такі лопасті. Там стоять штирі, щоб в радочок сипало. Також від ножа йдуть штирі там. Ось від ножа йдуть штирі. І на самому валу 4 ряда штирів таких. Тут бункер. Бункер закритий такою резиною. Оце вигляд ззаді. Цепна передача. Стоїть зірочка більша. І тут стоїть менша зірочка, щоб було більше передачне число. Колеса желізні з ґрунтозацепами. Тут стоять трещітки. Колеса незалежні, тільки вперед, назад йдуть, отак. Трещотки спрацьовують, вперед бере колесо. От, бере. Все бере і тягне. Так само це колесо незалежне. Оце безредукторно. Ламатися тут нічому, от вперед. От, кручу колесо вправо. Крутиться назад. Спрацьовує трещітка. От трещітка спрацьовує. І все. От по такому принципу от пружинка відтягує. От все. Піднімається ручкою. Тут стоїть, так як мене навіски немає, тільки причіпляє. Тут стоїть регулювання, зразу воно як працює на тракторці як опорне колесо і регулюється болтиком. Така штанга, приварений уголок на тягу. Підіймається ручкою. Тут ручка стоїть. Підіймається ручкою і защелкується.
В принципі, ламатися тут нема чому. Цепик тільки може. Тут ще зверху буде робитися так, відкриватися. Я зробив вікно, щоб якщо друг наб'ється, щоб почистити тут всякі зілля, щоб воно тут буде стояти так відкриватися. А можливо і не ставити, якщо не буде летіти піску, картоплі, то можливо і не ставити тих дверцей. Воно тут все закрите. От, по принципу от, ногою повертаю і лопасті б'ють. Скоріше їдеш, скоріше викидає. Це однорядна причіпна. Пробував я, але трохи скидає в сторони. Чому? От дійшов я висновки, можливо, хтось більший механізатор мені підскаже. Але я дійшов висновку, що треба тут, як тяга в мене з цієї не посередині, треба трошки от ножа от так зробити, урізати його, от, урізати, щоб більше він сюди підходив. Бо тому що я за гострого ножа зробив. Оце гострий сильно. Попадає сюди камінчик чи що, воно кидає в різні сторони. Так само я бачив транспортерну, неї не сильно хвалять однорядну, також кидає. Отак обріжу. Обріжу ще ножа, зроблю його трошки тупішого. І цієї платформи тут достатньо. Достатньо тут платформа буде. Це зашліфується, зачиститься. Ну, я ж повторюю, пробував копати. Копає. От вал на підшипниках. Стоїть барабан. І там штирі, і отак штирі там по боках штирі, щоб воно в рядочок. Ну, чим мені це буде добре. Даже можна, якщо заросле поле вигорать, плужком позбирати, а потім цією пройти картоплекопачкою, і вона вже в радочок буде стелити. І фактично тут немає нічого ламатися. І цепик є. От запасний навіть є цепик. Я його не змазую, тому що якщо на його змазати, то буде на його пилюка і посідати всяка, ну, пісок, грязь. Ну, трошки може змазати так переработочкою. Ну, це поки експериментальний варіант. Але як вийде, от легенько повертається, легенько, от, як б'ють.
От. Попадатиме сюди картопля з вальця. І ці штирі, відповідно, кидатимуть неї назад. Кидатимуть туди назад, в бункерок, і вона там буде просипатися по боках. Ті штирки стоять. Штирки стоять, і вона буде просипатися і буде сипатися. Ось така наглядна, однорядна причіпна копачечка вентиляторного типу. Якщо вона буде нормально копати, це буде бомба, тому що обслуговування буде, ніякого редуктора немає. Все надійно, по-простому. Щось набилося, почистив. Це я ж говорю, ручкою піднімається. Ну, це так, тимчасово я зробив цю ручку. Але якщо буде велике зусилля його піднімати, я перероблю, щоб менше зусилля було. Легше підіймати. Ось така копачечка вийшла. Буквально всяких кусочків металобрухту. Вал, підшипники і каркас. Почиститься, покраситься. Ну, перед тим як красити, я неї ще трішки проекспериментую. Трішки щось ще, можливо, треба допрацювати. Так як в мене немає, ж говорю, навіски і вома, це буде привід від колес задніх. Дякую всім за мої перегляди.
Особливо, хто підписаний на мій канал. Всім бажаю здоров'я. Кому сподобалось відео, ставимо лайки. Можливо, хтось механізатор із досвідом посовітує, як зробити краще, щоб не кидало в сторони. Ну, я вже по-своєму придумав, що тут я показував сильно ніж гострий. Треба його зробити, звідси відрізати, зробити, щоб оце йшло як пушка, як у пушка. Підрізало як леміш. Отак, щоб сюди більше. Ну, так як я робив по своїй навіски. Отак. По своїй навіски, щоб воно було в одному рядочку брало. Бо аби мене щось по-другому було, то можна поставити тягу, оцю тягу посередині, і воно більш на боки не кидало, а так воно чуть-чуть мене кидало. Ну нічого, щось допрацюємо. І це буде бомба. Тому що, я повторюю, ламатися тут майже немає нічого, крім цепіка і зношення ножа. А так як для себе, це буде в рядочок вона стелить, і можна все поле перекопати, а потім збирати, так як транспонтерно. Але в транспонтерної багато нюансів, і там багато чого ламатися. А тут зроблено по-простому. Всім добра, миру, слава Богу.